Всім привіт! Сьогодні у нас середа. У мене сьогодні був третій іспит. Е, В понеділок я писала biology, у вівторок я писала хімію, і сьогодні я писала математику. Е, І це все тільки Unit один. У нас ще наступний тиждень це все Unit два. Ті ж самі предмети, тільки Unit два. Да. Я, я дуже е, класно знімаю влог, при тому, що я, типу, сьогодні в кафешці просиділа, пронавчалася. Окей, я не нав... Складно сказати, що я прям навчалася, бо я виконувала навчання по роботі, але, типу, умовно, це ж теж навчання, да? Ось. Ем, сьогодні був такий дуже чиловий день, бо, як я і казала, я не прям сильно навчалася, що готувалася до іспитів. Я більше навчалася, бо мені треба було пройти курс ем, для роботи. І також сьогодні ми, типу, святкували мій день народження, який, по ідеї, має бути в п'ятницю, але в п'ятницю я не буду в college, тому дівчата мене сьогодні поздравили, привітали, вибачте. Ось. Добрий ранок, панство. Е, сьогодні у нас п'ятниця, сімнадцяте число, мій день народження. Е, іспитів сьогодні немає, тому ми тільопаємося в Ліверпуль, бо я дуже люблю Ліверпуль. Що сонце засліплює. Ось, е, ми там підемо в корейський ресторанчик і погуляємо трошки, пошопимось. Ось так. І потім додому. Тому такі от плани. Hello, guys, ми вже вдома, ми вже давно вдома, просто хтось, хтось вирішив нічого не знімати. Що ж, ем, зараз у нас хто? Сьогодні у нас понеділок. Понеділок, двадцяте нуль п'яте. Завтра, двадцять перше нуль п'яте, в мене іспит з хімії зранку. Тому сьогодні ми трошки готуємось до іспиту. Трошки. Да, зараз, типу, вже яка година? Десята година вечора, Аня вирішила готуватися до іспиту. Типу, кайф. Зато подивіться, як атмосферненько у мене в кімнаті зараз. Ось, ем, да, отак.
Hello, guys. Сьогодні все ще понеділок. Зараз година двадцять три ночі. Я закінчила читати Біблію. Я виконала все, що я планувала сьогодні. Навіть трошки більше прочитала, бо знайшла свої старі записи. Але то таке, треба лягати спати, бо завтра іспит, блін. Мені о сьомій ранку вставати, навіть раніше, о шостій тридцять, що я б встигла вмитися, зібратися, щоб ми поїхали, я встигла приїхати вчасно. Отак. Трендець. Але да. То головне перед іспитами не пропускати вивчення Біблії, бо тоді все йде по одному місцю. А якщо прочитати Біблію перед сном, вже хоч щось є. Якщо і зранку прочитати, то взагалі є. Навіть якщо ти погано це напишеш, але в тебе буде такий мир в серці, що ну, воно того варте. Ось, ладно, на добраніч вам. І я піду вже. Да, пока. Guys, вже йдемо на іспит. Ще рано, ще тільки восьма двадцять п'ять майже. Але, да, я просто раніше прийду в college, посиджу там трошки, ще позаймаюся. Дивіться, яка я таблиця. Тут всі, вся органічна хімія. Ну, майже, коротше, не вся, звичайно, не вся, але, типу, базові принципи, базові реакції, які у нас будуть на іспити, тому, да, все, що тут є, воно буде все на іспиті, тому це треба знати все. Головне не переплутати реагенти, які е, просто, блін, да. <laughs> Коротше, я починаю трошки нервуватися, бо я реально я реагенти забуваю постійно. В мене воно все плутається, а там, типу, буквально трошки не так алкоголь стоїть, O H група, і все, в тебе інший реагент. І це стрьомно. У мене закінчився іспит з хімії. Що сказати, я не знаю. Ем, я не нервувала так сильно до іспиту, як я нервую зараз після. Я не знаю, я відчуваю себе такою тупою. Було там завдання, яке я зазвичай, типу, такий е, не рівень завдань, а Я не знаю, як воно вже називається. Такий тип завдань. Я вирішувала легко, вони мені дуже легко давалися. Це аналіз різних е, спектрів е, пев- певного компоненту, і як тобі, і тобі треба вичислити цей компонент, використовуючи ці спектри. І мені це легко давалося раніше, навіть дуже складні всякі компоненти. Сьогодні я така тупо дивлюсь, а воно там спектрики там на міліметрах просто, ну, різниця, а в тебе, і в тебе є таблиці, які показують дані. І я розумію, що, типу, мені от показують різні функціональні групи, а там, типу, умовно, від одного до сорока, від одного, е, там, чи від десяти до сімдесяти. І розумієте, ось ці скачки завеликі, а в мене <laughs> на спектрі скачки замалі. Я не можу бачити жодну різницю в них. Окей, типу, деякі я визначила, але всі визначить. Я, ну, типу, в мене криша вже їхала, я стільки часу висрала на це завдання. Бо я така, типу, це мене тренда, ну як можна це не знати? Мене так бомбило. І мене досі бомбить. Я не знаю, я така зла. Інші завдання теж, я не знаю, в мене, в мене мозок перед іспитом залишився поза класом і сказав, ну ти давай швиденько і повертайся. Що з моїм мозком? Це жесть. У мене нема слів. Я дуже розчарована, я написала погано хімію, сподіваюся, в мене хоча б буде C, не кажучи вже про B чи A, а мені треба A A star для медичної школи. Я не знаю, я завалила всі іспити, я не вступлю нікуди. У мене хвилинка песимізму, хвилинка ниття, вибачте мене, все. Я пішла займатися в кафе, готуватися до biology. Сподіваюся, її хоч краще напишу. Завтра ми, по ідеї, готуємось до іспиту з biology та математики, бо статистику треба повторити. А по biology там дофіга всього повторити треба. Але, да.
Іспит з біології done. Ну, нас, типу, блін, я не знаю. Іспит не був дуже складним, але останні питання. Окей, ні, там. Я, вибачте, ще я тупа, чи іспит реально був складним, я не знаю. Скоріше перше, але то таке. Е, Останнє питання я взагалі не відповіла, але там було, блін, ну дев'ять балів було, а я ніфіга там не відповіла майже. Так, чисто вже від фонаря щось писала, аби хоч щось було. Може, хоч один бал якось там нашкребла, не знаю. Е, бо да, я щось цю тему сьогодні я така е, читаю і така думаю, та ні, типу, нібито нормально, воно не має попастися на іспиті, пролісну. Воно мені коли попалося, я така думаю, то дурепа, то дурна, <laughs> взяла, пролиснула цю тему. Молодець така я, да? Ем, отак. Через дві, через, через три, коротше, десь так, дві-три години в мене буде ще іспит з математики. Тому зараз швиденько йдемо поїсти щось. Піти, поїсти, відпочити, підготуватися до математики. А потім після іспиту я одразу домой потільопаю. Отак. Що я можу сказати? Тільки що я написала математику, і сказати, що я її добре написала, ніфіга не сказати. В Unit два на математиці дві секції: статистика і механіка. Механіка взагалі тьфу-тьфу. Окей, можливо, неможливо. Я там зробила декілька помилок, бо хтось, типу, трошки вирішив, що механіку він гарно знає, можна не готуватися. Ну, якби я підготувалася, звісно, написала краще. Але тут є ще веселий фактор – статистика. Я дупля не відстрілюю в статистиці, я вам кажу. От що, що, а статистику, окей, в класі я її ще розумію. Я навіть можу пояснити статистику англійською мовою своїй подрузі полячці. Це теж нормально. Але коли діло доходить до вирішування вправ самостійно на іспиті. Я така сиджу, я просто, типу, на початку іспиту відкрила сторінку, там перша секція – це статистика. Я дивлюсь і така думаю, м-м. Побігла одразу вирішати механіку, щоб, типу, швиденько відстрілятися і, типу, побігти на статистику знову. Що, ну, я, я два-три слова написала по статистиці і все. А там більше половини буклету, ну, самого іспиту, це статистика. Ну, сказати, що я завалила іспит, ніфіга не сказати. Я просто його висрала. Ну, вибачте мене за мій французький, але я не знаю, в мене Такі змішані почуття, мені хочеться і сміятися, бо, блін, це настільки абсурдна ситуація, бо, ну, типу, я ж сама профілоніла, це моя, ну, повністю моя відповідальність, що я не склала іспит. Бо якби я готувалася, якби я більше працювала, якби, блін, я не висірала час на щось інше, я б написала б гарно. Бо я знаю, що я розумна, і якщо я ще й буду до розуму прикладати трішки зусилля, то в мене все буде окей. Але ж хтось то не прикладає ніяких зусиль. А, а з іншого боку, мені хочеться плакати, бо я знов завалила іспит. І це знов unit two з математики. Я не знаю. Да, отак. Але зараз я прийду додому, розстраюватися мені вже все. Ну що, я вже написала. Може, трошки поплачу, я не знаю. Я не знаю, що я відчуваю зараз, тому нічого не гарантую. Але будемо починати готуватися до ЗНО. Не те, що починати, я вже готуюся. Але я трошки закинула підготовку на час іспитів, щоб, щоб не збиватися. На цьому, на цій такій невеселій ноті <laughs> закінчується наш влог ем, з іспитів. Така, ви, ви можете побачити, як я гарно проводжу час, як я філоню, як я потім нию після іспитів, що все хріново. Типу, таке життя, так, така я. Ем, да. Дякую, що дивилися зі мною цей влог. Дякую, що були зі мною, переживали всі мої емоції. <laughs> Якщо ви їх переживали, якщо ні, напишіть, скажіть: "Аня, що за фуфня?" Можете мене відверто засудити, сказати: "Ані, ну блін, іди готуйся до іспитів, що ти тут взагалі жалієшся?" Теж пишіть. Я буду, я з радістю вислухаю всі дорікання в мій бік, бо мені треба, знаєте, такий гарний пінок під зад, щоб я почала хоч щось робити. Тому, да. Дякую за перегляд цього відео і побачимось з вами в наступному відео. Бувайте!